Колись, коли ми з чоловіком були бідні, як церковні миші, ми з ним зробили техніку артефактів. І зараз усе написане стало реальністю. Але це не чергова техніка «помрій і збудеться», це не якась чарівна пігулка, це скоріше коучинговий інструмент, який допомагає тримати свою мотивацію на високому рівні для того, щоб здійснювати цільові дії. Усім привіт! Вітаю вас на каналі Я Душа. Сьогодні трошки незвична атмосфера, імпровізоване і абсолютно спонтанне відео, тому що я усвідомила, що зараз знаходжуся в місті, яке колись для мене було артефактом багатого життя.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
І саме тому нестримно хочу поділитися з вами технікою артефактів і розказати, як це було реалізоване в нашому житті. Перед тим, як ми почнемо, перевірте, будь ласка, чи ви підписані на цей канал, на якому зібрано безмежна кількість корисної інформації, і також уже авансом можна прямо зараз поставити вподобайку. А тепер про все по порядку. Зараз ми знаходимося в Східниці в п'ятизірковому готелі, куди привезли з чоловіком всю нашу велику родину, наших батьків, тому що в наших мам поруч дні народження. І в минулому році ми започаткували таку традицію з В'ячеславом, що ми збираємо усіх і організовуємо і оплачуємо поїздку на тиждень в готель з all-inclusive. Тут ще, знаєте, така атмосферка санаторія, різні процедурки, кисневі коктейльчики, здорова їжа, прогулянки до джерел. Усе в такому вайбі людей віку наших батьків, знаєте. І приїхавши сюди в цьому році, я камбекнулась років так на 5 назад і згадала, як ми з чоловіком робили техніку артефактів. Що це таке і для чого воно вам треба? Як я вже сказала на початку, це не якась магічна практика, яка сама за вас здійснює ваші бажання. Абсолютно ні. Це, по суті, коучингова техніка, яка допомагає вашому мозку підсвітити, для чого йому зараз напружуватися. Тому що я думаю, що багато хто з вас, як і я колись, проживали досвід, коли ти хочеш жити краще, коли ти розумієш, що ти хочеш більше грошей, коли ти навіть, можливо, усвідомлюєш, які для цього треба зробити кроки, але замість того, щоб їх робити, ти цілий день скролиш інсту, дивишся серіальчики, робиш якісь непотрібні справи, перекладаєш з пустого в порожнє. Увечері ти ловиш себе на глибокій незадоволеності собою, у тебе претензія до себе, що ти мала купу часу, так нічого й не зробила, весь день займалася тим, що прокрастинувала і не робила цільові дії, які варто робити. Це почуття провини, яке зароджується в цій претензії, воно ніфіга не стимулює, не допомагає, не мотивує, воно зароджує тривожність і велику напругу. Від цієї тривожності і великої напруги ти, можливо, погано спиш, не можеш заснути. Увечері прокидається якийсь роботун і бажання, ну треба щось ж швиденько зробити, хоч щось, щоб поставити хоч одну галочку за день. Ти не лягаєш спати вчасно, вночі не відновлюєшся, зранку тобі потрібна купа зусиль і багато кави, щоб прийти хоч в який-небудь стан, і ти продовжуєш все по колу. Якщо ви зараз впізнали себе в цьому сценарії, дайте знати в коментарях. Напишіть, як це у вас. Можливо, ви з цим уже впорались, або, можливо, ви саме зараз знаходитеся в цьому сценарії. Обов'язково пишіть, тому що я вірю в механізм, що якщо ми бачимо проблему, якщо ми її вербалізуємо, називаємо, визнаємо, це вже 50% на шляху до її вирішення. Допоки ми її ігноруємо, допоки ми кажемо «ні, це не я, <laughs> в мене такого немає», ми залишаємося глибоко в проблемі. Так от, коли ми знаходимося глибоко в проблемі і світла з кінця тунелю ще не видно. Безумовно, в цієї прокрастинації, в цієї напруги можуть бути різні причини, і вона може взагалі бути багатокомпонентною. Але одна із частих історій, яку я зустрічаю, мозок в моменті не розуміє, заради чого йому зараз проявлятися, йти в свої страхи, працювати, старатися, виходити з зони свого комфорту. Якщо так класно лежимо на дивані, ну все так супер, для чого це все?
I thought that I was dreaming when you said you love me.
І оця техніка артефактів, вона дуже класно підсвічує мозку, заради чого зараз варто домовитися з собою, взяти в себе в руки і почати діяти. Можливо, спершу тільки малесенькі крочки, але обов'язково почати. Зараз мені вже складно пригадати, коли вперше я зробила техніку артефактів. Це був або 2018, або 2019 роки. Я вже глибоко була в темі саморозвитку і дуже багато прочитала літератури, присвяченої фінансовому мисленню, розширенню цього фінансового мислення. І десь серед тренінгів і книг зустріла техніку артефактів. В чому її суть? В тому, що ми в точці тут і тепер прописуємо три артефакти, які будуть у нас тоді, коли ми досягнемо бажаного фінансового рівня. Перше, що важливо зробити в цій техніці, це поставити фінансову ціль. Це та планка, це та реальність, куди ми хочемо прийти. Дуже часто люди хочуть жити краще, але не мають у своїх бажаннях чіткості. Допоки немає чіткості, це просто фантазії. Як тільки в свої фантазії ви додаєте деталі, Чіткість, терміни, усвідомлення, як це буде проживатися в реальності і що у вас буде в тому моменті. Ваші рожеві фантазії в цей момент стають цілями. Або мені ще дуже подобається слово намір. Я маю намір опинитися ось тут. І як на мене, в цьому намірі набагато більше енергії, набагато більше відповідальності, ніж просто в банальному бажанні. Після того, як ви окреслили свою ціль, найкраще, якщо вона буде виражена конкретною сумою. Наприклад, сума доходу на місяць. Це дуже чітко, це дуже зрозуміло, це дуже легко декомпозувати і, відповідно, в цю точку набагато легше прийти, ніж просто якесь розмите краще життя, високий рівень достатку. Це все незрозуміло для нашого мозку. Тобто він не може прокласти маршрут до цієї точки, бо він не знає і не розуміє, де вона. Далі ви дивитеся на вашу ціль, на вашу точку Б і виписуєте три артефакти. Що таке артефакт? Те матеріальне, що буде у вас, що буде для вас нормою, коли ви досягнете своєї цілі. Я охоче поділюся з вами своїми артефактами, і навіть не тільки своїми, я ще зібрала артефакти своїх підписників і також хочу їх обговорити з вами, але одразу хочу сказати, що, можливо, є сенс прямо зараз поставити відео на паузу і доки ви ще не чули артефактів інших людей, прописати свої, щоб вони були тільки ваші. Зазвичай в прописанні артефактів ми опираємося на наші цінності. І я би хотіла, щоб ця практика була для вас максимально ефективною. Зупиніть відео і напишіть ваші три артефакти. З поверненням я вас вітаю з тим, що ви не попа з ручкою і не просто збираєте якісь техніки і слухаєте корисності, а одразу втілюєте це в життя. Тепер можу сміливо запустити вас в свій щоденник і поділитися, що було написано у мене. Перший артефакт, який я написала 5 років тому, виборює звання найбанальнішого артефакту – це був iPhone. iPhone. Знімаю капелюх перед відділом маркетингу компанії Apple, тому що мені здається, що їхня продукція, вона завжди в списках бажань, в картах бажань і навіть в техніках артефактів. У мене тоді був старенький Samsung, iPhone якось мені ще тоді не світив, і так, це для мене було артефактом якогось багатого життя, успішного життя, і саме тому iPhone зайняв перше місце в списку моїх артефактів. Другий артефакт, він у нас був спільний з чоловіком і в його списку, і в моєму, це було другим пунктом. Збирати всю родину і оплачувати кайфовий, розкішний відпочинок для себе і для своїх батьків, разом проводити час, кайфувати. І зробивши опитування в своєму інстаграмі, я можу сказати, що 80% людей написали схожий артефакт. Возити батьків на море, разом відпочивати, їздити в готелі спільно з батьками і оплачувати Відпочинок батькам. Дуже класна ціль, дуже класна мрія. Такий артефакт зазвичай народжується в людей, для яких ціннісно є дарувати подарунки близьким, радувати близьких, бути причетним до щастя близьких, і це прекрасно. Але не можу в цьому місці не сказати, що мотивація для когось робити благо, навіть якщо це наші батьки, вона все ж таки для нашого мозку заслабка, тільки на ній не виїдеш. Це перше. І, звісно, немає нічого кримінального, якщо один із артефактів, він для інших, для батьків, але якщо він єдиний, то так не працюватиме. І другий важливий момент в бажанні віддячити батькам за їхній колосальний вклад в нас, в наше життя, в наше благополуччя, дуже важливо не втратити своїх ролей. Коли ми хочемо опікати батьків, коли ми хочемо забезпечувати батьків, коли ми хочемо втручатися дуже сильно в життя батьків, ми плутаємо ролі. Ми стаємо в позицію над, і для системи, для родової системи насправді це дуже погано. І в цього є багато витікаючих. У мене є окремо відео про стосунки з батьками, можна його переглянути. Два короткі приклади, щоб ви розуміли, до чого я веду. Наприклад, донька навчилася заробляти і така: зараз я зроблю своїх батьків щасливими. Що той тато так важко працює? Давайте його будемо звільняти, і я його буду забезпечувати. І в цьому місці може здаватися, що дуже прикольно, я позбавляю тата важкої роботи і так далі. Але при цьому варто не забувати, що втручання в життя інших людей, особливо коли це не їхнє прохання, це не їхня ініціатива, це не їхнє бажання, воно зазвичай вилазить боком. І такий тато, якого звільнили і посадили вдома кайфувати, може дуже легко почати закладати, тому що його позбавили сенсу життя, його позбавили його ж реалізації. Тому з оцим причиненням добра батькам треба бути обережними і залишатися в рамках своєї ролі. Я маленька, ви великі. Я беру, ви даєте. Ви дорослі і ви точно з усім справитесь. Коли ми починаємо гратися в рішалу рятівника, прокачувати своїх батьків, розказувати, як їм жити, це все закінчується проблемами і для нас, і для наших батьків. Ще один момент, який хотілося б тут проговорити. Якщо ви вже батьки, навіть якщо ви ще не батьки, ви можете уявити, що у вас є діти. Який подарунок для вас від ваших дітей був би найкращим? Щоб вас, як батьків, зробило найщасливішими? І я вам скажу, що це зовсім не речі і це зовсім не поїздки. Найщасливішими батьків робить щастя і успіх їхніх дітей. І якщо ми будемо тримати фокус на цьому, ми стаємо успішними, ми стаємо реалізованими, ми стаємо щасливими. І з цієї позиції реалізованості, успішності і щастя ми можемо дарувати подарунки своїм батькам, безумовно. Ми можемо їм допомагати по запиту, безумовно.
Але ніколи не встрягати в їхнє життя без їхнього запиту на те, і навіть допомагаючи залишатися на своєму місці в цій системі. І третій написаний мною тоді артефакт я так і не згадала, але мені здається, що це могло бути щось із догляду за собою, із серії, що я дозволяю собі раз на тиждень ходити на масаж, в спа, на якісь процедури. Чомусь мені здається, що в той момент я могла написати про те. І додам ще один артефакт, який з'явився, можливо, на рік чи на два пізніше, після того, як я писала свій перший список. І я розумію, чому він з'явився пізніше. За цей час, за цей рік я виросла в доході, я закрила свою базу. Ми з чоловіком відчули землю під ногами, що ми можемо себе забезпечувати, що нам вистачає на комфортне життя. І тут, знову ж таки, опираючись на цінності, людина може відчути цей поштовх, що я хочу бути для інших, я хочу ще не тільки про свою дупцю дбати, але і допомагати іншим. І таким чином в 2020 році в моєму списку артефактів з'явився намір мати можливість благодіяти 100 тисяч гривень. Це сталося тоді, коли я робила збір для міста добра, центр, який допомагав жінкам з дітками, які залишилися за межею бідності або втікали від домашнього насилля. Мене тоді дуже почала надихати взагалі благодійність, допомога іншим, і цей проект розпалив в мене в серці таке бажання, що хочеться допомагати не тільки знаннями, не тільки медитаціями, не тільки передачею якихось інструментів, хочеться допомагати фінансово іншим. І після того, як я в 2020 році провела перший свій великий збір для міста добра на 100 тисяч, я усвідомила, що я хочу мати цю можливість робити такі донати власноруч. Не трусити з людей, а самій мати таку можливість. На той період часу у нас в сім'ї було правило, що 10% від доходу ми віддавали на благочинність. І я порахувала, що щоб віддати 100 тисяч, виходить, треба заробити мільйон. І це був той момент, в якому я допустила собі думку, що я взагалі хочу бути мільйонером, що мільйон гривень, цей дохід, це може бути моєю фінансовою ціллю. Тому що до цього наміру мені таке бажання на голову взагалі не налазило. Він був якось ще дуже далеко від мене. І тут варто сказати, що цей артефакт став реальністю приблизно через рік. Весною 21-го року я створила свою легендарну програму «Цілісність». На неї прийшло близько 500 жінок, більше, 500+. І це момент, коли ми стали мільйонерами, і це момент, коли мій артефакт реалізувався, я задонатила в місто добра 100 тисяч гривень. Наразі, через 3 роки, я зробила X5 з цим артефактом, і в минулому році на день народження це була допомога ЗСУ в рамках збору, який ми проводили.
Я задонатила 500 тисяч гривень. Одразу скажу, що для мене це насолода, для мене це кайф, для мене це сенси моєї реалізації. Дуже шкода, що зараз у нас такі приводи для благочинності. Маю надію, що зовсім скоро ми вже будемо донатити на відновлення наших хлопців і на відбудову нашої країни. Але я щаслива, що у мене є зараз можливість робити вклад, робити відчутний вклад в збереження життів наших людей і наших захисників. Мене можливість робити добрі справи дуже запалює, дуже драйвить саме в моїй реалізації. І, по суті, вона є однією з рушійних сил, які не дозволяють мені опускати руки, які тримають мою мотивацію на високому рівні. Так, про себе розказала, тепер хочу прокоментувати, поділитися з вами відповідями моїх підписників. Як я вже сказала раніше, дуже багато, ну відсотків 80 написали, що подорож з батьками, відпочинок з батьками, оплачувати усій родині своїй класно проведений час – це дуже запалює, і це для багатьох є артефактом. Тут ще раз знаки оклику, ще раз хочеться нагадати, що не тільки цим єдиним, та, ми не тільки маємо віддавати. Першим артефактом має йти щось для себе. Тоді мозок розуміє, тоді у нього є мотивація. Що в цьому місці хочеться додати, як людина, яка це вже реалізувала. Безумовно, це дуже теплі відчуття, коли ти бачиш, що батьки тобою пишаються, коли ти розумієш, що в якійсь мірі відкриваєш для них нові досвіди, тому що наші батьки ніхто ніколи не був в подібних центрах, де білі халати, де спа, де ти ходиш в баню, де тебе годують 3 рази на день. І все так кайфово, процедурки, ми граємо в карти, проводимо час разом, святкуємо дні народження, гуляємо. Це дуже приємно, але ще раз нагадаю, що дуже важливо залишатися в своїй ролі. Батьки старші, вищі, завжди доросліші, а ми завжди під. Наступний артефакт з віконечка, який написали мої підписники – відчуття спокою, радості, гармонії, здоров'я і щастя. Просто чешеться язик про це з вами поговорити. Не знаю, я вас зараз засмучу чи навпаки порадую, але все це абсолютно не є артефактом високого фінансового рівня. Все це озвучене є артефактом регулярної роботи з кукунічкою, турботи про себе, балансу роботи і життя, духовного розвитку, але зовсім не грошей. І це та ілюзія, в якій знаходяться дуже багато людей, які зараз на шляху до достатку. Тому що я в свій час теж мала цю ілюзію. Будуть бабки, буде щастя, будуть гроші, закриються всі проблеми. От якщо гроші будуть, то я точно буду спокійна, то точно все буде суперкласно. Але ні, так не працює. Є безліч дуже, Багатих людей, які живуть в постійній тривозі, постійній напрузі, постійних претензіях, і щастям там навіть не пахне. Чи є фінансова свобода компонентом щасливого життя? Безумовно, є, але ніколи не є запорукою. І зараз це дуже важливо зрозуміти, тому що іноді ми відкладаємо якісь кроки, якісь речі, які ми можемо вже зараз реалізувати, як там було написано, для спокою, радості, гармонії, щастя і здоров'я, але ми цього не робимо, тому що нехай колись, коли в нас будуть гроші, ми обов'язково будемо це все мати. Але насправді над грошима ми працюємо окремо, а над щастям, станом спокою, станом балансу, гармонії, задоволеності ми працюємо окремо. І гроші ніколи нам не замінять цієї роботи. Безумовно, що маючи гроші, можна летіти на Балі, там медитувати, наймати собі крутезного коуча, брати в нього послуги. Але навіть без величезних коштів прямо зараз, прямо я сама з собою можу працювати над своїм станом. До речі, у мене на Ютубі у вільному доступі є офігезна йога, яка класно налагоджує контакт з собою, з вищим в собі, зі своїм тілом. У мене є медитації у вільному доступі, які дають можливість повпливати на свій стан, розслабитись, відпустити тривогу, відпустити напругу. Це все можна робити прямо зараз безкоштовно. Йдемо далі. Наступний артефакт про червону рибу. Купити її коли хочеш, а не на свято. Також, здається, бачила ще схожий скрін, що в холодильнику завжди є червона риба, або що завжди є ковбаса, сир, цукерки. Чесно, коли я читала ці артефакти, мені було так щемливо, тому що я пам'ятаю себе в тому моменті, коли цього всього не було. І я згадала один випадок, коли ми з чоловіком, ми вже були разом, ми жили в Києві, винаймали квартиру на бульварі Лесі Українки за 6 тисяч гривень, і нам в той період часу вистачало на продукти і все. <laughs> Тобто ніяких там один похід в кіно на місяць, ніякі подорожі, ніякі там особисті автомобілі, тоді ще взагалі про це навіть не йшла мова. Ми були фітнес-тренерами і працювали в клубах Sportlife люкс-сегменту. У нас були клієнти, які реально тоді жили в достатку, і якимсь чином ми об них трошки розширювали свою картину світу. І в мого чоловіка був товариш, він теж був тренер, який, хотіла сказати, дуже вдало вийшов заміж, дуже вдало одружився. І в його дружини батьки мали статки і давали їй багато грошей, і таким чином в їхню сім'ю надходило дуже багато грошей. А він просто теж був тренером, можливо, заробляв тоді на той період часу трохи більше, ніж ми, але не набагато. І от одного разу він запросив нас до себе в гості в новесеньку квартиру в центрі Києва з панорамними вікнами, їхню власну. І я пам'ятаю, що коли ми прийшли в гості, Там на кухні щось готували чай до чаю. Я відкрила шухлядку і побачила там, пачок 4, мабуть, фісташок. Фісташки – це ж дорого. Фісташки – це те, на що в той момент треба було прям з собою домовитись, треба було прям розкошелитись, прямо виділити ці гроші на ці фісташки. А тут ти розумієш, що в людей норма заїхати в супермаркет і купити запаси тих продуктів, які у тебе бувають реально тільки на свято. Які для тебе ще, знаєте, таке розширення, розтяжечка в шпагат сісти, купити собі ті фісташки. І знаєте, тоді я дивилася на це, і для мене це теж був атрибут достатку. Саме тому мені дуже щемливо, коли я читаю про цю червону рибу, і бажаю, щоб червона риба була у ваших холодильниках, щоб це стало вашою реальністю. Наступний артефакт, який теж вказало дуже багато людей, обирати все, що я хочу, не дивлячись на цінник взагалі. І це про все. Не дивитись на цінники в магазинах. Треба, хочеться, пішли і купили. Не думати про гроші і витрачати їх з легкістю, не знаючи, це артефакт. Це безумовно артефакт, і також в мене на кожен ваш артефакт є своя історія. В 21-му році, це якраз той момент, коли ми запустили ту цілісність і стали мільйонерами. У мене був терапевтичний шопінг. Ми на той період часу жили на Балі. Про Балі нижче ще буде зірочка, я додам дещо. І я пішла в магазин, в торговий центр великий, і там був магазин H&M. І я туди пішла з наміром, що я взагалі не дивлюсь на цінники, купую все те, що мені хочеться. H&M – це магазин, в якому ти розумієш, що діапазон цін за одну річ це там 1000, 800, 1000. Якщо це якась шикарна сукня в підлогу, то це може бути 3000 гривень. Тобто це були адекватні для мене ціни. Я не обрала якийсь люксовий бренд, щоб посивіти там на касі. Ні, я, знаєте, як в тренажерний зал приходиш і треба взяти от свою вагу, бо інакше крякнеш. Тоді я теж взяла свою вагу. І я це зробила. У мене стиліст був на зв'язку в телефоні, ми підібрали все те, що мені підходить, все те, що мені подобається, і ціну за все я дізналася уже на касі. Вона, якщо я не помиляюсь, була близько 13 тисяч гривень, але це реально була просто величезна купа одягу. І як я себе тоді почувала, коли я почала носити ці речі, я вам не можу передати. Для розуміння, у мене була дуже сильна програма економії, це треба окреме відео, щоб про все це розказувати. Тому це для мене справді було дуже велике пропрацювання, і на нього треба було наважитись, і його треба було собі дозволити. Також серед списку артефактів, які вказали мої підписники, часто зустрічалося житло і машина.
Якщо з власним житлом і авто все зрозуміло, то ось ще один артефакт, який я зустріла серед віконечок, який хочу з вами прокомунікувати, тому що це не просто так. Коли будуть гроші, багато, достатньо, я не працюватиму. Скоріше за все, так може сказати людина у двох випадках. Перший, вона ще не стала на шлях свого призначення, вона не знайшла справу свого життя, вона не реалізує свій творчий потенціал, а ходить на неулюблену роботу і Гає свою енергію, свій час, виснажується там і почуває себе нещасною від цього. І це закономірно, тому що на роботі, яка не є нашим призначенням, буває тільки так. Другий варіант – людина знайшла своє призначення, але вигоріла. Не відпочивала, не давала собі час на відновлення, не мала адекватного режиму роботи відпочинку і в хламіну вигоріла і не хоче взагалі бачити ніякої роботи. І поки говорила, зрозуміла, що не варто бути такою категоричною. Є ще третій варіант. Існують жінки, для яких реалізація – це виховання дітей, це вступити в шлюб, це створення затишку вдома. І для жінок з такою природою не є важливим компонентом щастя соціальна реалізація, десь ходити на якусь роботу і реалізовувати якісь свої таланти. Так теж буває, тому не будемо категоричними. Але для себе класно дослідити цю тему і зрозуміти, з якого варіанту я, і тоді ми бачимо шляхи розвитку себе. Тому що за себе можу сказати, якби мені сказали, ми тобі даємо $1 000 000, і ти перестаєш займатися своєю реалізацією, перестаєш проводити програми, перестаєш проявляти себе в Інстаграмі, я б ні за що, ні за які цукерки б не погодилася на таку угоду. Тому що для мене реалізація свого таланту, проявлення себе в соціумі – це надважливий пазл, надважлива складова мого стану щастя і мого стану наповнення. І навіть маючи всі гроші світу, я ніколи від цього не відмовлюсь. Може якось видозмінитися. Я теж можу втомитися і піти на кілька місяців у відпустку і не проводити ніяких програм, але потім я наповнюсь і все одно я повернусь до свого призначення, тому що це те, що я не можу не робити за будь-яких умов.
І той додаточок про Балі, який я хотіла зробити. Може здаватися, тю, та ви вже жили на Балі, ви вже були мажорами. Але насправді Інстаграм дарує таку величезну кількість ілюзій нам. Я коли тільки мріяла про Балі, мені здавалося, що там реально живуть тільки мажори. А потім, влітку 18-го року, я познайомилася з репетиторами Костією і Наташею. Репетитор для дітей з фізики і з математики. Вони були сім'єю молодою, там їм було по 25, можливо, тільки нещодавно одружилися. І вони мені розказують про свій досвід зимівлі на Балі. І в мене просто відпала щелепа, я зрозуміла, що це все доступно, що ті гроші на життя, які ми витрачаємо в Києві, точно так само я можу витрачати на Балі. Звісно, візи, там квиточок, на це все треба було підзбирати. Так от, коли ми полетіли вперше на Балі, це було дуже бюджетне Балі. І є люди в Києві, які там витрачають значно більше грошей на проживання, ніж ми тоді витратили на ці 6 місяців життя на Балі. Тому все, що бачите в Інстаграмі, пропускайте через сито, через фільтр.
А можливо, краще питайте в людей, і тоді у вас не будуть формуватися ці ілюзії. Ну що, я з вами своїми артефактами поділилася, а тепер ваша черга. Діліться своїми артефактами і почирікаємо про них ще в коментарях. Так, говорили, балакали, а тепер мені хочеться зробити ще більш відчутний вклад в ваш достаток. І я хочу, щоб ваші артефакти якомога швидше стали реальністю. Саме тому я розіграю 5 книг Бодо Шефера «Шлях до фінансової свободи». Що треба зробити, щоб взяти участь в розіграші? Перше – бути підписаним на канал Я ДУША. Друге – залишити коментар під цим відео. Третє – показати в себе в сторіс, як ви дивитеся це відео, і залишити активне посилання на нього. І четверте, у вашому сторіс не забудьте зробити позначку «Я ДУША» через собачку. Саме так я побачу ваші розповіді і серед них виберу 5, котрим надішлю книгу Бодо Шефера. Вона справила величезне враження на мене, вона дуже багатокомпонентна, вона і про тверді інструменти, і про мислення, і про благочинність, включає в себе все-все, що важливо знати людині на шляху до достатку. А розіграш проведу у себе в сторіс через тиждень після виходу цього відео. Бажаю, щоб усі ваші артефакти стали вашою реальністю.